Декілька днів тому на просторах інтернету з'явився відеоролик, де хлопці і дівчата з Грузії емоційно читають вірш на підтримку України. Буквально за лічені дні ролик набрав до 60 тисяч переглядів у соцмережах та авторських блогах. Ним поділилися десятки українських інформаційних ресурсів та сотні українців. Як з'ясувалося, авторкою вірша є криворожанка Світлана Олександрова. Подробиці далі. Живу я у своїй країні. Те небо голубе як льон. Те море шовковисто-осінне. Іде луна, як вілка мов. Я хочу спокою та міря. Свою країну підіймать. Те люди добрі, світлі, ширі. Те дух свободи не зламать завдяки інтернету відшукати талановиту поетесу виявилося не зовсім складно. Лана має свій власний літературний сайт, сторінку ВКонтакті, пише давно і натхненно про все останнім часом більше про батьківщину, пронизливо і чуттєво, аж так, що криворізький нерв відчули у далекій мальовничій Грузії. Вірш був написаний у березні цього року. Авторка каже, швидко, майже миттєво, вилився на папір, як склянка живильної вологи. Такі стихи рождаються звичайно, на ніч глядя. От. І виходить, я прочитала в соцсетях, якщо люди одно пишуть другое. то тобто, прочитала реакцію російських жителів на события в нашій країні, їх негативне відношення. І у мене як так закипело в душі, якось то так вот ну, завернулася, думаю, ну. И я увидела фразу Живу я в своей країні. Я ее увидела, и ее как-то подцепило. Она мне так в душу как запала. И я хожу, а эта мысль крутится, крутится, крутится. И буквально стих родился, ну, буквально за каких-то 10 минут, хотя я на украинском языке никогда раньше особо стихи не писала. Віршована краплина в океані інтернет-рядків не загубилася якимось вітром. Її занесло до мальовничої Грузії, де між гірськими ланцюгами Великого та Малого Кавказу представники грузинської молоді, як згодом виявилося, на чолі з ведучою місцевого телеканалу записали відеозвернення на знак підтримки українського народу. Почути власні слова й думки, озвучені настільки гармонійно та хвилююче, авторка не очікувала. У меня есть свой сайт по стихам. Я смотрю, так много людей стало заходить, и думаю, ну, мало ли. Начала смотреть по поисковым запросам строки из моего стиха. Думаю, ну, может, кому-то понравилось. Потом я смотрю новости по 24 каналу Украина. И после новостей читают грузинская молодежь, читают стих, такие сижу и... Ой, какие строки! О, как, ой, как мало... О, Это же моё. Не только красиво его прочитали, они этим стихом поддержали так всю Украину. Вот, и мы как бы этим стихом стали, да, крови рих тоже есть Украины. Збудуєм нову Україну. Що Україна, шмоф тройан датф. Слава імперія Україну. Як нам Шевченко заповів. Слава Україні! Героям yes, слава! Ось так словом кривий ріг почули за тисячі кілометрів. У історії є продовження. Світлана написала віршований лист подяку друзям з Грузії. Урешті-решт познайомилися імовірна і подальша співпраця. Авторка зізнається останнім часом пише чимало. Вірші неначе народжуються в голові. Один із них пам'яті криверійських загиблих хлопців, чимало мешканців вже цитують. Інший новонароджений, присвячений рідному місту, прочитаний поетесою ексклюзивно для програми Місто я буду прославляти кривий ріг як тільки зможу. як вмію та як знаю. Щоб кожен мешканець його завжди би міг гордитись і красою мого краю. Нехай про Кривий ріг, летять вірші, дзвінкою піснею, країною лунають. Це невеличкий плат, та від душі. Так своє місто я назавжди приславляю.